Україна, її свобода, територіальна цілісність, незалежність для Олега Паламарчука з Могилів-Подільського були понад усе. І як тільки у дві тисячі чотирнадцятому році над його рідною батьківщиною нависла загроза, Олег Петрович у лавах перших добровольцем пішов до війська. Не роздумуючи, змінив цивільне вбрання на військовий однострій і в час, коли ворог московит повномасштабно вторгся на українські території. Олег став командиром танка і доблесно відповідально виконував бойові завдання на Донеччині.
Паламарчук Олег Петрович став у стрій оборонців України у дві тисячі чотирнадцятому році. На фронт пішов добровольцем за покликом серця. В час повномасштабного вторгнення ворога в Україну, маючи бойовий досвід, знову став до лав Збройних сил України. Пройшов навчання в Швеції. Командир танка танкового взводу танкової роти, танкового батальйону, старший сержант Олег Паламарчук в бою був мудрим, зібраним і відважним, опорою для побратимів. Виконував найвідповідальніші завдання у найгарячіших точках фронту. За особисту мужність і героїзм під час захисту вітчизни Олег Петрович нагороджений відзнакою Президента України «Хрест бойових заслуг».
п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Олег Паламарчук зі словами «Слава Україні!» поклав свою душу й тіло за мирне майбуття. Його загибель стала трагедією не лише для Могилів-Подільської громади, а й для всієї України. Встановлення меморіальної дошки на фасаді комунального підприємства «Тірас», де до війни працював Олег Паламарчук, ініціювали рідні. Пам'ятний знак урочисто відкрили третього березня, у день народження захисника України.
Олег Петрович, наш колега, працював в структурі міської ради рятувальником ка пе «Тірас». У мирному житті у нього було багато планів, але, на жаль, ворожа куля обірвала всі плани. Щире співчуття рідним і знайомим Олега Петровича. Вічна пам'ять і спокій нашому герою. Слава Україні!
Олег Паламарчук був світлою людиною, щирим, добрим чоловіком, завжди підставляв своє плече допомоги кожному, хто того потребував. Мав гостре відчуття справедливості, яке й покликало його захищати свою державу від російського окупанта-агресора. Для рідних і близьких загибель Олега Паламарчука – жива рана.
Він міг досі працювати тут, робити, виконувати чесно свій обов'язок, так як він виконував. Він рятував дітей. Він мав щиру подяку від батьків.
Всі, хто його знають, знають, яка це високопорядна людина. А він пішов виконувати свій обов'язок як мужчина. Помираючи, останні його слова були: «Слава Україні!» І я кажу: «Слава Україні!» І дуже вдячна міському голові особисто. Я вдячна всій громаді за те, що дозволили нам зробити такий малесенький крок, щоб ця дошка залишилася тут, де він працював.
Відданому сину України, оборонцю рідної землі Олегу Паламарчуку назавжди залишиться п'ятдесят п'ять. Він не повернувся з війни, віддавши найцінніше власне життя і залишив теплі спогади про себе.
Він був мужнім, сміливим. Ще можу сказати, що завжди, коли попросив би допомоги у нього, він не відмовив. Добрим словом, ділом завжди він нам допомагав, як старший брат наш. Слава герою!
Подвиг і самовідданість воїна з Могилів-Подільського Олега Паламарчука увічнили хвилиною мовчання і квітами скорботи. Втрати найкращих українських синів і доньок навіки стають дуже гіркими спогадами про війну. Наша пам'ять, яка закарбовується, і шана мають бути даниною тим, хто навічно пішов від нас заради України.